До 9 зросла кількість поранених внаслідок ранкового удару Росії по Харкову. Дрони атакували два райони міста і спричинили пожежі. На місці влучань працює наша кореспондентка Дар'я Нематян-Золбін. Колего, вітаю, тобі слово для подробиць.
Вітаю, Андрію. Отож, сьогодні приблизно після 5-ї ранку у Харкові пролунало два вибухи. Два БПЛА атакували саме місто. Відомо, що вони впали неподалік одне біля одного. Внаслідок цього пошкодило два медичних заклади. Один – це міська стоматологічна поліклініка, і вона досить сильно пошкоджена, як ми можемо бачити, власне, там частина будівлі просто обвалилася. Також був пошкоджений і пологовий будинок. Там перебувало 7 жінок, а також троє дітей. На щастя, ніхто не травмувався, не отримав порізання склом. Зараз їх евакуювали з медзакладу. Також далі прошу дати пряму мову прокурору.
Ворог, порушуючи закони та звичаї війни, із застосуванням БПЛА попередньо «Герань-2» завдав двох ударів по Салтівському району міста Харкова. Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка та освітній заклад.
Власне, у будинку навпроти стоматологічної поліклініки повибивало шибки. Частина мешканців на час тривоги і під час вибухів перебувала у підвалі, адже люди морально вже готові і часто спускаються до укриття. Інша частина людей вже прокинулася, власне, від першого вибуху, і поки долітав другий шахед, заховалися вже у коридорах, як нам розповіли місцеві мешканці, з якими нам вдалося поспілкуватися. Ну а стосовно пологового, сьогодні там зранку була запланована операція. Про це нам розповів начальник медичної частини закладу, тож прошу дати далі його пряму мову.
Будівля пологового будинку дуже постраждала. В будівлі знаходилися жінки після операції, жінки вагітні, жінки після пологів, от, з діточками. От. На жаль, усі відчули дуже сильний стрес. В настоящий час ці жінки всі переведені до іншого пологового закладу. Повибивало усі вікна, створки дверей, посипалися світильники потолочні. От, десь це впало на, як ми поруч бачимо, на медичне обладнання.
Ну і комунальники зараз працюють над ліквідацією наслідків, зашивають вікна у приватних будинках, також прибирають скло з доріг, ну і, власне, зараз розбирають частину пошкодженої стоматологічної поліклініки. Ну а ми надалі залишаємось працювати, аби повідомляти про всю актуальну інформацію глядачам та глядачкам Суспільного.
Дашо, дякую за подробиці. Дар'я Нематян-Золбін про наслідки дронової атаки на Харків.